Райнер Марія Рільке. Не вірю, щоб мізерна смерть ота, котрій щодня ми дивимось на тім'я, була нам, як турбота і нужда. Загроза смерті, вірю, не зроста. І ще живу, і ще будую дім я, і довше кров, ніж квітка розцвіта. Мій зміст є глибшим, ніж дотепна гра, зі страхом, що так смерті до смаку. Я світ, гірку стезю пройду крізь прах. Як він, так і ченці кружляють кочові, повернення бояться їх живі. Не знати, чи той самий вже прийшов там, чи два, чи 10, тисяча, чи дві. Рука знайома здавна, жовта лиш, повзе і гола, і близька така, не начебто у тебе з-під поли.